Друзі, вітаю вас на своєму каналі і дякую кожному, хто дивиться. Сьогодні в мене на продаж наступний гарний автомобіль, який мені дуже подобається, це Volkswagen Touareg. В мене всі автомобілі, які я привожу з Німеччини, дуже гарні. Чому? Тому що вони їздять європейськими класними дорогами, вони заправляються якісним паливом, також мають повний офіційний сервіс по регламенту. Це немаловажно. І на свій досвід я переконався і переконуюсь кожен раз, що ті автомобілі, які приїжджають з Німеччини, вони мають стан не на свій пробіг. Його сміливо можна ділити на два. Повертаючись до Touareg, це 2019 рік, модельний 20-й, в дуже класному виконанні, на мій погляд, естетично виглядає просто космічно. Чому? Тому що він в R-Line, він чорний, він в Black пакеті, він на класних 21-х дисках та дуже гарній комплектації. Тому запрошую вас на перегляд, подивимось на нього ближче, ознайомимось з тими опціями, їх тут доволі таки багато, які тут є, і будемо приймати рішення, чи купувати цей автомобіль чи ні. Тому що ці відео, друзі, я записую безпосередньо для вас, для покупців, для потенційних покупців, які хочуть мати багато інформації про автомобіль і бажано роздивитися його детально. Тому запрошую, полетіли. Ну що, друзі, зустрічайте Touareg Volkswagen, Volkswagen Touareg, автомобіль, про який я можу говорити довго, але намагатимусь не розтягувати це відео в двохчасове, проговорити основні переваги та проговорити, які тут опції є в цьому автомобілі. Давайте почнемо з його екстер'єру. По-перше, автомобіль після повного детейлінгу нанесено керамічний захист від німецької компанії Koch Chemie, тому він виглядає зараз як новий. Зроблено детейлінг підкапотного простору, салону, оброблено шкіру, детейлінг арок, дисків. Зараз автомобіль виглядає як новий, як новий в салоні. Також притонований передній знак. Зараз ви це не бачите, я записую, озвучую відео трошки пізніше, ніж те, що я зробив. Я зробив легеньке тонування лобового скла та бічних вікон. Він і так виглядає дуже брутально за рахунок того, що він в R-Line, він в Black пакеті, а зараз він просто хижак.
Що нам дає R-Line зовнішній? Це інший передній бампер, більш спортивний, також задній бампер, накладки на арки в колір кузова, все викрашено, тому жодних пластикових елементів ви тут не побачите. Вже куплено комплект зимової гуми і встановлено, тому, купуючи цей автомобіль, ви отримуєте два комплекти коліс. Літо 285 40 21 та зима. 21 диски в стилі Suzuka в ідеальнішому стані. На мій погляд, вони самі такі яскраві для цього автомобіля. Бувають варіанти в чорному виконанні цих дисків, але я рахую, що вони не так грають, вони не так виглядають, особливо коли автомобіль рухається не так швидко, то ось ця полірована частина зовнішня дисків, вона виблискує дуже круто. Touareg побудований на одній платформі з такими автомобілями, як Audi Q7, Porsche Cayenne, Bentley Bentayga та навіть Lamborghini Urus. Тому, друзі, це не просто Volkswagen, це еталон в лінійці автомобілів, які виробляє завод. Тому сюди втілюється і ставиться все найкраще, на мій погляд. Давайте поговоримо про оптику. Вона тут матрична на 128 світлодіодів, 12 програм, як вона працює в залежності від вашої манери їзди. Матриця це все регулює дуже якісно, дуже швидко. Освітлення на найвищому рівні. Автомобіль вирізає зустрічний транспорт, притіняє його, але яркість, яскравість взагалі освітлення залишається просто максимальна. Також підсвічує повороти, акцентує світлом увагу на людей, на знаки дорожні. Я б на багато яких Volkswagen їздив, в Touareg ця система працює найкраще, на мій погляд. В цьому Touareg встановлено максимальні опції, які можуть бути тільки в Touareg для комфортного пересування. Що я маю на увазі, я зараз про його ходову частину. Чому? Тому що тут є пневмопідвіска, тут є система довертання задніх коліс та також активні стабілізатори. Давайте тепер по порядку поговоримо про пневмопідвіску, як вона працює і на що вона здатна. Ну, по-перше, в залежності від вибраного вами режиму автомобіль може бути як жорсткішим, так і м'якішим, а також ви можете змінювати кліренс автомобіля. В стандарті він становить 188 мм, це якщо у нас є пневмопідвіска, вона тут є, і є багато варіантів її регулювання. Є дорожній просвіт погрузка, В даному випадку автомобіль опускається на 25 мм передня частина і на 40 мм задня. Це зроблено для того, щоб ви могли комфортно сісти в автомобіль або щось погрузити. Далі йде стандартний режим 188 мм, і при швидкості від 120 км на годину автомобіль може опуститися на 15 мм, і якщо 210 км плюс, ще на 10 мм. Це він сам регулює, ну, самостійно мається на увазі. Наступний дорожній кліренс – це бездоріжжя. Автомобіль можете підняти на 25 мм. І також існує дорожній просвіт кліренс бездоріжжя плюс, де ви зможете підняти автомобіль на 70 мм і отримати майже 280. Це дуже круто і додає вам можливостей, свободи для пересування по бездоріжжю. Що ми бачимо в багажному відділі? Окрім того, що тут сабвуфер Dynaudio, також ми бачимо чуть далі конденсатор бортової мережі 48 вольтовий. А що це означає? Це означає, що тут встановлено електромеханічну активну стабілізацію кренів з індексом EAWS. Що вона дає? Вона практично забирає всі крени при динамічній їзді, зменшує наклони кузова в поворотах. Автомобіль стає просто неймовірно керованим. На великих швидкостях це відчувається, ну, просто небо і земля в порівнянні. Ось подивіться, перший автомобіль проходить без цієї системи, наступний з цією системою. І порівняйте, наскільки це вони пройшли по-різному і як це відрізняється на практиці. Маневрування і входження в повороти взагалі відбувається, наче закони фізики написані не для вас, не для цього автомобіля. Друзі, поки ви роздивляєтесь цей салон, я ще розповім про заключну опцію, яка стосується підвіски. Це система підрулювання задньої осі, як вона працює і що вона дає. Тобто вона може працювати двома етапами. Це на швидкості нижче 37 км на годину у нас на малих швидкостях задні колеса повертаються в противоположну сторону ваших передніх коліс. Це дає дуже класне керування на малих швидкостях та зменшений радіус розвороту вашого автомобіля. Тобто автомобіль розвертається майже на місці.
Також на швидкості вище 37 км на годину задні колеса довертаються в бік ваших передніх коліс, що дає неймовірне керованість та входження в повороти. Тобто у нас три системи, і всі спрямовані на те, щоб вам дати максимальний кайф, максимальний драйв від керування Touareg. Так, з технічною частиною закінчили, повертаємось до салону. Тепер давайте говорити про ті опції, про комплектацію цього автомобіля, бо тут є про що поговорити. Двокольоровий салон із шкіри Nappa Savona. Колір просто класний. Бачимо, у нас преміальна акустична система Dynaudio з підсилювачем, сабвуфером. Грає просто неймовірно. Також пам'ять і електропривід обох передніх сидінь, електрорегулювання керма, торпедо строчено контрастною коричневою строчкою, що додає преміальності. Стан сидінь ви бачите, що взагалі автомобіль виглядає просто новесеньким. Також ми маємо дотяжки дверей, проекцію на лобове скло, панорамний дах, чорна стеля, оздоблення матовим деревом, підігрів та перфорацію сидінь. Передні сидіння вони мультиконтурні, ErgoComfort, вони з підкачкою підколінної подушки, бокових та бедерних. Що у нас ще? Заводське тонування, топова амбієнт підсвітка салону, яка змінює кольори в базовій версії, вона просто біла. У нас також є подвійні акустичні вікна для гарної шумоізоляції, підігрів лобового скла, чотирьохзональний клімат-контроль. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Таке враження, що тут взагалі ніхто не їздив, є невеличкі вм'ятинки, але це від того, що я перевозив гуму і вона трошки зам'ята. Також є USB-входи та інвертор з розеткою на 230 Вт. Це дуже-дуже комфортно. Клімат-контроль регулюється ось таким чином для задніх пасажирів. Все має дуже класний стан і гарний вигляд. Ввечері це все виглядає дуже класно, дуже сучасно. Ці великі монітори взагалі це моя любов. Бо, мабуть, більших я ще й не бачив, бо в Audi, на жаль, цей монітор менший. В BMW менший, в Porsche менший. Ось таким чином, друзі, ви можете обирати ті програми руху і задавати ті параметри, при яких автомобіль буде їхати так, як ви цього хочете. Це все регулюється. Індивідуально можна донастроїти все це.
Режим Eco, Comfort, Normal, Sport, Individual, Off-Road та Snow. Навігаційна карта на весь екран. Ось таким чином можна регулювати та підкачувати боковинки сидінь, підколінну подушку, якщо ви подорожуєте далеко і для більшого комфорту. Також регулювати балансування обігріву сидінь, якщо ви не хочете, щоб вам попу гріло, а тільки спинку, то, будь ласка, це все можна зробити. Підігрів лобового скла, система Air Care для алергіків це must have. Вона забирає дрібні частинки з повітря, алергени, і ви дихаєте на повні груди. Класний екран, мені він дуже подобається. Так, давайте походимо по комп'ютеру, подивимося, що тут все, рівень оливи окей, індикатор тиску в шинах. Зауважень ніяких нема. Оффроуд режим, де ми можемо відслідковувати крени, з якими автомобіль проходить. Так, середня витрата 8,6 літрів за 335 км. Освітлення Dynamic Light Assist, автоматичне ближнє дальнє, денні ходові вогни, функція Leaving Home, Coming Home, коли автомобіль вас зустрічає, коли ви його відчиняєте і проводжає світлом, коли ви його покидаєте. Адаптивний круїз-контроль, до речі, з системою та функцією Follow to Stop, тобто він працює до повної зупинки. В місті він теж працює. Амбієнт підсвітка, регулюються кольори. Дуже багато різних варіантів на будь-який смак. Також система розпізнавання дорожніх знаків, асистент прогнозування небезпеки, система розпізнавання причепу, асистент руху в пробках, тобто мертві зони, система нічного бачення. Друзі, тут повний, повний пакет безпекових систем, який тільки може бути. Ось так регулюється, доналаштовується проекція, її яскравість, її положення на лобовому склі. Сервіс зроблений. Зафіксуйте VIN-код, будь ласка, на 160 тисячах.
Зроблено сервіс в Німеччині, є повна карта, коли що робилося і на яких пробігах. Також Dynaudio, акустика грає просто неймовірно. Не Bang & Olufsen, який <laughs> я чув в Volvo XC90, але грає дуже якісно, дуже чітко. Є предналаштування, різні стилі звучання, але кожен з них ви можете ще доналаштувати під свій смак, як ви це хочете чути. З впевненістю можу сказати, що це найкращий Volkswagen, який тільки може бути. Також ще може дати фору своїм конкурентам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Він мені на 100% подобається. І чомусь так виходить, що всі автомобілі, які я привожу, <laughs> вони подобаються мені. І, мабуть, ця енергетика, ця енергія передається вам. І коли ви приїжджаєте і в мене купуєте автомобіль, ви залишаєтесь задоволеними. Друзі, в описі цього відео я залишу свої контакти, свій телеграм-канал, куди я викладаю оновлення по автомобілях, також інстаграм. Переходьте, підписуйтесь. Я доволі таки відкрита людина, тому будь-які питання, та й просто проконсультуватися, якщо хочете, з приводу автомобілей, я з радістю відповім на всі ваші питання. Дякую, друзі, що ви зі мною. Лайк, підписка і до побачення.